Два гібридних інвертора по п'ятнадцять кіловат. Це тридцять кіловат потужності. На даху встановлено тридцять п'ять кіловат сонячних панелей, а також сорок п'ять кіловат годин акумулятори виробництва Green System.
Сонячну систему на тридцять кіловат встановили в ірпінському дитсадку «Червона калина». Така екологічна обнова допоможе дитсадку працювати навіть під час блекаутів, а у звичайний час економить електроенергію.
Вона, е, влітку зможе давати приблизно шість тисяч кіловат годин електрики. Тобто це електрика від сонця, і ця електрика вона буде зекономлена для підприємства, для дитячого садка. Тобто вони на ці гроші заплатять менше. Також, коли буде відключення, а, світла, наприклад, дитячий садок зможе пропрацювати, ну, якщо економно, то цілий день.
У дитсадку вже відчули користь панелей. Раніше під час відключень тут вмикали генератор, тепер же мають екологічну альтернативу.
Включали генератор, який працює на дизельному паливі. Зараз, звичайно, економія йде і електроенергії, і дизельного палива, бо виручають нас сонячні панелі.
Черговий сонячний подарунок Ірпінь отримав завдяки українській та всесвітній вітроенергетичним асоціаціям у межах ініціативи Renewables for Ukraine.
Українська та Всесвітня вітроенергетична асоціації – це дуже давні і добрі друзі нашої Ірпінської територіальної громади. У нас триває війна, і ми входимо в осінньо-зимовий період, і саме такі подарунки, як сонячні електростанції, дуже важливі для наших медичних та освітніх закладів. Я дякую сьогодні нашим друзям за таку дійсно суттєву допомогу для нашого освітнього закладу.
Партнерство громади з вітроенергетичними асоціаціями триває з дві тисячі двадцять другого року. Відтоді сонячні панелі різної потужності встановили в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій, у трьох амбулаторіях та двох дитсадках громади.
Тоді я попав на Балтійський форум в Свіноусті в Польщі, познайомився, познайомився з мерією, познайомився з вашим фондом. Тоді ще не було назви «Відважний», зараз він є «Відважний». І ми тоді сказали, давайте зробимо місто Ірпінь, Бучу сонячними містами. Тому що це єдиний вихід, який міг допомогти забезпечити електрикою саме дитячі садки, медичні амбулаторії. Бо залежати від російського газу, ми знаємо, скільки це дорого коштує Україні.
Значний внесок у цю справу роблять іноземні партнери – фінська організація «Еколейбл» та німецькі громади, які спрямовують прибутки від власних вітроелектростанцій на допомогу Україні.
Керує нашими проектами, допомагає це Стефан Гзюнгер. Це генеральний секретар Всесвітньої вітроенергетичної асоціації. Він сам знаходиться в Бонні, але він, він був з самого початку одним з ініціаторів, як можна було допомогти Україні. Перші проекти ми робили через державні структури. Ми відмовились від цієї ідеї і ми вирішили працювати напряму з Ірпінським фондом, напряму з дитячими садками. Ми чітко бачимо, зайшли гроші, поставлено обладнання, обладнання працює, діти мають електроенергію за рахунок сонця.
Депутат Ірпінської міськради Олександр Пащинський передав благодійникам подяку від громади.
Введення в експлуатацію сонячної електростанції в дитячому садку «Червона калина» є ще одним яскравим свідченням міжнародної солідарності між українським народом та світовою спільнотою, що займається відновлюваною енергетикою. Нехай діти ростуть, відчуваючи силу сонця та силу дружби, яка об'єднує нас понад кордонами. Дякую всім, хто брав участь у цьому проєкті.
У «Червоній калині» кажуть, сонячні панелі – це не лише про технічні можливості, а й про виховання екологічної свідомості з дитинства.
Дякуємо благодійникам за можливість користуватися екологічно чистою енергією, а також за те, що ми маємо для дітей такий приклад для їхнього наслідування, що ми можемо використовувати енергію, яка при виробництві не забруднює наше довкілля і разом з тим допомагає нам бути енергетично незалежними.